Так, травень місяць. Цього року пізно, весна була холодна. Але прийшов час і можна збирати молоденькі шишки з ялиці. Смереки з ялини, ось вони червоні, червоненькі такі. Засипаючи їх цукром, можна лікувати виразку шлунка, а зелені пагони смереки додаю в сироп осінню. Також настоюю, пересипаю цукром ось ці пагони і додаю в сироп. Воно як бактерицидний засіб від нозематозу. 50 грам на літр сиропу. Шишок дуже багато. Вона одиночна смерека. Цвіте дуже добре. В лісі вони тільки на вершках, та й то залізти неможливо. Десь треба, щоб де зруб, де йде рубка. Ось назбирав трішки. Будемо робити сироп. А можливо і вино. З шишок дуже смачне вино.